Так, третю часть я, пожалуй, почну з карбюраторів із системи зажигання. В карбюраторі така проблема, немає обратної пружини. І, короче, знімаю сідушку, бак, буду робити кріплення катушок і буду собирати конкретно систему зажигання. Електрооборудовання, повороти, стопи, габарити, освіщення, це все поки собирати не буду, тільки систему зажигання. Так, що я робив далі? Сняв бак, сідушку, взяв провода, клеми, термоусадку, стяжки. І, короче, почав собирати чисто проводку на іскру. Отак закріпив регулятор з комутатором. Отак пустив отут провода. Це будуть стяжки пізніше. Вот. Це все теж буде підтягуватися. Отак пустив провода. Тут буде виходити жгут з генератора. І закріпив таким образом катушки. Маленькі прості уголки. І отак закріпив. Має бути акуратно. Всередину сюди я не хотів пхати і не рекомендую пхати їх сюди, оскільки буде велика температура на самі катушки. В общем, зібрав, іскра є. Ще от в карбюраторі одному немає пружинки. Треба буде шукати пружинку. Ну, в принципі, тут ще дещо попропаюю, по проводку попідтягую. Ну і, в принципі, все. Коротше, задовбала мене та проводка. Я її трохи вмію збирати, звісно, але не люблю собирати проводку. <clears throat> Коротше, рішив я домахатися до коліна. Так зварив. Бо, коротше, мені якийсь чувак подивився моє відео, предложив коліна за 5 кусків. Це просто ужас. За 5 кусків, коротше, предложив мені оці коліна і цей. І глушителі, коротше. Я йому сказав, що цей мотоцикл не для експорту, він готовиться не для якоїсь відправки в Америку чи в Європу. Мені так треба собі зібрати по сільському, по колгоспному і цей, і щоб він просто їздив.
То я, короче, взяв трансформаторну сварку, бо мені трансформаторні сварки більше подобаються, ніж інвекторні. Вот. Взяв кусочок другого глушителя, отак, короче, по сільському, по колгоспному приварив електродом. Вот. Але тримається, нічого. Вот. А там далі, наверно, що я буду робити? Іскру я знайшов. Ще би знайти оту пружинку на карбюратор, можна було би поставити шланги, попробувати запустити мотор. Отут ця катушка, кстати, не дуже аж так удачно получилася. Але бак має ще трохи підніматися, то в принципі буде нормально. На ощупь пробував, іскра по руках добре б'є. Повинен запуститися мотор, якщо хватить йому компресії. Ну от, з допомогою болгарки і железяк, які в мене були, зробив отут надріз. Отак от, в двох місцях. Все зігнув, все чітко, от, повністю зайшло. Так, як має бути. Тепер беремо електрод, тут заварюємо і все. І вже коліно є. От зараз покажу, що наскільки зайшло. Я хотів показати, але мені не вийшло. В общем, відрізав, підігнув, зараз заваримо і все буде чітко. Поставимо дніпровський мотор, так само розріжемо, зігнемо, заваримо і все. Як мій дуже хороший знайомий говорив, один любить скручувати железяки на болти, другий любить різати і варити. Ну, в общем, тиски і, короче, варимо. Так, ну от і все. Сварка і болгарка зробили своє діло. От такий я зробив шов. Ну так, для колгоспу піде. І все, короче. Пару минут роботи сварщика може багато чого порішати. І без проблем підходять від 11-го Дніпра коліна на К700. Якщо вам буде потрібно міняти, короче, цей двигатель і не буде у вас колін, головне, щоб у вас була болгарка і сварка, і ви все, короче, порішаєте. Ще би мені сюди знайти оці кріплення колін, але я не знаю, куди я дів їх. Я його, короче, то все порозбирав, порозкидав.
Ті всі железяки. То раму піскоструїли, чекав, то кришку від редуктора чекав. То потім другий раз їхав, колеса їхав, забирав, бо все зразу не зробили. Та й вже позабував, де железяки знаходяться, вже я на нього вбив, грубо говоря, до 2 місяців на цю зборку. Вона, звісно, була би бистріша, може, в когось, але не в мене, бо я ж нікуди не спішу. Ну то поки якось так. Поки якось так. Так, до чого ж мені ще домахатися? А, наверно, відрегулюю клапана. Регулюються клапана тут дуже добре, дуже правильно і дуже розумно. Тут відкручується лючок. І тут то один клапан, там другий клапан. Одне єдине, що треба, щоб була мітка, в мене є, а на ваших моторах може не бути. Як вам регулювати, я не знаю. Може, головку треба оцю знімати. А цей болт якийсь хтось закрутив. Який дурний його закрутив. Ладно, піду візьму ключа. Подивлюся в інтернеті, які там зазори мають бути, бо я навіть не знаю. Найду щуп і регульну клапана. Так, коротше, хотів я лізти в інтернет, але так подумав, що інтернет мене може забрати. І, коротше, як тут регулюється. Вот один болт. Вот, і вот друга гайка. І два ключа на 14. І так воно то все регулюється. Щуп, коротше, брав 0,10. Вот 0,10. На нього, коротше, регульнув. І я так поняв, що тут такий блудняк це виставити. Воно отак навскоси нажимає шляпка по тому клапану. Ну і, коротше, ладно. Так, відрегулював. Тут все почищу. Закручу ту кришку з прокладкою. І так, коротше, буде нормально. Так, регульнув я клапана. І в мене навіть появилася трохи компресія. Кстати, спав, було майже 6. Вот. Значить, буде цей мотор ще трохи дихати. Іскру я знайшов, коліна зробив. Ще мені вперлося все в цю, блін, в пружину на карбі.
Да. Ще хоч би тормоза задні зробити. Кстати, питання до умних. Чим в мотоциклі обробити коліна? Бо я їх відпіскоструїв, бо сильна ржавчина була. А що їм робити далі? Чим їх покрити? Так, пішов, короче, другий день. Купив я отакий патрубок. Я вже відрізав цю верхню часть. Це щось від ВАЗа. А, класика, короче, вот. Тут, короче, від копійки по сімерку там були цифри. Дальше. Дальше. До чого я вцепився? Вцепився до фільтра. По патрубках, короче, діаметр на карбі 30, а тут, короче, 40. Але наділося з помощью фена, нагрів, одів. Бо ж треба зробити нормальні, щоб були патрубки на воздух. А от пружини я так і не знайшов. От даже не знаю, як мені бути з тою пружиною. Так, якщо на цю сторону в мене все вийшло з цим патрубком, вот, то на ту сторону ніфіга. Що я вже тут тільки ніяк не пробував, ні чорта не виходить. Ой. Короче, пружину я так і не знайшов. Буду, короче, цеплятися, робити кріплення на коліна. На глушителі. Так, як було далі? Короче, хотів я робити кріплення під коліна. Почав лазити і знайшов, короче, я ленту, з якої мав робити. І кудись я її поставив, і вже навіть не знаю, де вона. В общем, не суть. Шукав я ленту, знайшов ленту. І, короче, біля ленти знайшов я, короче, такий карбюратор з планети. К-36D. Ні, Д це Юпітер. А, це, короче, з Юпітера. І, короче, я взяв з нього пружину. Поставив, короче, вот. Тросики. Тросики прийшлося отматувати. Поставив тросики, все, тут заслонки відкриваються.
Поставив я карбюратори, поставив бак, поставив шланг. Поставив шланги на карбюратори. Тут, кстати, завод поставив шланг отаку між половинками баків. Таке технічне рішення тільки на такому я побачив. Ех, баку і моторі, і мотоциклі, і що я роблю далі? Шукаю свічки, заправляю бак і попробую, може, мені вдасться послухати, як робить цей мотор. То ідеалу я його поки не буду доводити, бо буду, коротше, розбирати ще іжа. А зимою там вже можна зайнятися проводкою і так далі. Отакі коліна приїхали мені. От одне, от там друге. Отакі коліна, коротше, йдуть в К750. Але я переварив свої, поки будуть мої. Що я тоді роблю далі? Заливаю топливо і пробую запускати. Коротше, поставив на свічники, залив бензин, вискочили такі проблеми після піскоструя. Отут потекла бензин, замазав мелом, щоб не капало. Отам, коротше. І ще в деяких місцях потекла бензин. Я його перед цим пробував запустити, він, коротше, мені пчихнув був. Ну, коротше, роботи нормальної немає. Так. Якісь, коротше, пропуски були. Тут і свічі можуть бути, і карбе. А може, і система зажигання треба покоректувати. Коротше, АФ-35 комутатор від АКБ плюс випрямитель. Попробуємо на системі DC, що у нас вийде. Це на DC комутаторі. Від АКБ. І ще плюс зарядник.
А на CDI, короче, він не хотів заводитися. Така, звісно, смішна проблема була. У мене тупо забита оця шланга була. Він, може би, на CDI запустився. Короче, все тут тече, блін. Ой. Ладно, попробую, як запуститься. Кстати, його так тяжко копати. Зажигання теж, наверное, не вгадавши. А, кстати, глушилка в мене робить. Даже на DC, потому що я глушу датчиком. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну що, мені нравится. Попробуємо на CDI. Значить, карбюратори робочі. Я вже грішив на них. Так, секунду, возьму штатив. Так, попробуємо на CDI. АКБ відключаємо. Це все відключаємо. О, от так. Так, все це діло відключено. Ще зараз зарядник відключу. Так. Є. Попробуємо на CDI. На високовольтній катушці. Чисто від генератора без АКБ. На DC гарно запускався з АКБ, а попробуємо, як з цим буде. А з цим же так не хоче. А з цим же так не получиться. Дамо чуть газу і резче дьорнем. Так, може, тут щось з проводами. Вроді. А, ідіот високовольтну не підключив. З цим всім вже починають пропуски в голові йти. Так, є. Вже, може, залив.
О! Все, чисто на CDI, без АКБ. На маленькому магніті. Це я погазував правим циліндром. Ну що, мені нравится. Розпредвал б'є, конечно, жорстоко. Який совек, совек поб'є тут датчики. От пропуски не знаю. То ли свічі дають пропуски, то ли зажигання треба коректувати. Так, главну роботу я зробив. Запустив мотор. Може, щось підкажете по баку, може попробувати але я, напевно, зачищу болгарку і пропаяю припоєм. В принципі, в москвичу так робив, проконало і тут проконає. Міло допомагає, але це таке временне рішення. А інтересно, а рукою він заведеться? Ну і важко його крутити. На CDI рукою К750. Це вже понти.
Да, хотів би, звісно, я прокататися на ньому, але не буду їхати, тому що в мене оця штука не закручена. Тут щось з різьбою. Ну, взагалі вилетіло. Ладно, я ще акуратно докачаюся от туди. І, коротше, в мене ще тормозів немає. Тут щось я неправильно зібрав. То, в общем, їздити я поки не буду. Ой, але двигатель запустив, і це я вже вважаю, є результат. Ладно, третю часть заканчую. А далі вже помаленьку я буду собирати його. І особо нічого там цікавого не буде. В мене просто була цель показати, що я заведу мотор. Там далі я вже буду робити рутинну роботу, шукати амортизатор, робити тормоза. Що тут ще з фільтрами буду гратися. Далі. Може, щось по системі зажигання дороблю. Ну і в принципі, все. Тут дуже круто, тому що за оборот коленвала робить магніт 2 оборота. І ви, коротше, цю штуку не рівняйте з всякими явами і так далі. Бо тут навіть з цим маленьким магнітом то буде результат не такий, як у вас на явах чи Юпітерах. І то на Юпітері за оборот кікстартера мотор зробить 1,5 оборота. А тут 2 оборота, а в Яві там, коротше, оборота не буде, там 80%, 70-80%. То це взагалі по-тупому зроблено, я вважаю. Ладно. Коротше, закругляюся я. Роблю тут уборку. В кого які будуть питання, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. До побачення.